Привіт, любі підписнички. У нас ситуація на тра починається, на гіді закінчується. Бо, як оказується, в нас не золота безлімітна карточка, а обыкновенная. А я тут думала, в нас є якийсь мільйонер, який все оплачує. Але, увы и ох. Спочатку ми замовили корм на двадцять чотири тисячі, бо собачки прибавляються і майже не відбавляються. А їдять вони, извините, як якісь гіпопотами. А також цього тижня ми їздили на стерилізацію в Бровари на один плюс один центр Києва і відвозили собачок козелець. І це все транспортні розходи, яким взагалі не місце в нашому бюджеті. Тому я, як сама умна, почала думати, що робити. Я десь чула, що кажуть, що деньги на деревах не ростуть. Пішла перевірила, здається, мене обманули, бо щось там росте. Вирішила з тіті Касі зробити якусь дурочку, уявляєте? Ну, я взяла пару денег, пішла до Автосі і кажу: "Їж". Ну, вона, коротше, пробібікала щось на своєму машинячому і їсти не стала. І тоді я пішла до собак, ну вони то мають розуміти цінність цих денег. Але вони щось теж нічого не зрозуміли. Ну, коротше, я ще спробую з битком, коли буду в м'ясному. Може, хоч це спрацює. Ну, а поки що постою перед вами на коленях, бо їхати до церкви — це теж транспортні розходи. То сподіваюсь, ви якусь копієчку доскинете. Бо в нас цього тижня ще всякі різні поїздки намічаються. Потрібно заплатити також за укладку плит, всякі комунальні розходи. Ну або все ж таки знайти ту золоту картку. Бо з нею, звісно, було б легше. Дякую всім за перегляд, за підтримку, за те, що радите мені якісь антидепресанти. Сподіваюсь, все то витримать, дочекатись, коли ці собаки вже поїдуть нарешті додому, і зажити своє нормальне життя. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, що таке нормальне, тому що я все життя живу в притулку. Але не будемо о грустном. Краще напишіть в коментарях, що вас сьогодні порадувало, або що вам мені найбільше подобається.